Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу, з Божою допомогою ми продовжуємо читати книгу Ісуса Навина. І сьогодні будемо слухати третю главу. Згадаємо, що ізраїльський народ входить в обіцяну землю. Минула глава нам розповіла про е, розвідку, яка була за особливих обставин і мала великий символізм. І далі читаємо. І встав Ісус рано вранці, і рушили вони від Ситима, і прийшли до Йордану, він і всі сини Ізраїлеві, і ночували там, ще не переходячи його. Отже, ми знаємо, що перехід через Червоне море – це був символ хрещення, а перехід через Йордан – це символ очищення. І, приступаючи до будь-якої особливої справи, потрібно стати, зосередитись, подумати, що ми маємо робити. І оскільки для нас важлива справа – це молитва зранку і ввечері, тому що тут ми говоримо про духовне, то коли ми стаємо до молитви, то потрібно зосередитись, подумати, перед ким ми стоїмо, зібратися із думками, налаштувати себе на молитву і лише тоді почати усердно промовляти, не поспішаючи, слова молитви. Так само і цей народ, перед тим, як зробити святу справу, тому що це духовний приклад очищення від гріхів, завоювання ханаанського краю, тобто це перемога фактично над своїми недоліками для нас, над своїми гріхами. Вони зупиняються для того, щоб зосередитися на дуже важливій справі, справі спасіння. Тому вони й зупинилися біля річки Йордан. Через три дні пішли наглядачі по стану і дали народу повеління, говорячи: коли побачите ковчег завіту Господа Бога нашого, і священників наших, і левитів, які несуть його, то і ви руште з місця свого і йдіть за ним. Утім, відстань між вами і ними повинна бути до двох тисяч ліктів мірою. Не підходьте до нього близько, щоб знати вам дорогу, по якій іти, бо ви не ходили цією дорогою ні вчора, ні третього дня. Отже, потрібно <clears throat> людям триматися на відстані приблизно одного кілометра, і в цьому є глибокий символізм, в тому, що Господь іде попереду, і не люди йдуть завойовувати, а Господь веде завойовувати цей е, край. І е, також е, потрібно звернути увагу, що дуже часто Цей приклад використовувався вже пізніше, зокрема, великий імператор Костянтин Великий мав свого часу видіння, коли потрібно було об'єднати Римську імперію, то йому було видіння, знак Христа, і сказано було, що цим переможеш або цим перемагай. І були зроблені хоругви, і попереду війська йшли ті, хто несли хоругви, і на цих хоругвах на білій тканині були зображення Христа Господнього. І теж тут такий символ того, що попереду йде Господь. І сказав Ісус народу: «Освятіться до ранку, бо завтра створить Господь серед вас чудеса». Священникам вже сказав Ісус: «Візьміть ковчег завіту Господнього і йдіть перед народом». Священники взяли ковчег завіту Господнього і пішли перед народом. Тоді Господь сказав Ісусові: «У цей день я почну прославляти тебе перед очима всіх синів Ізраїля, щоб вони зрозуміли, що як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою. А ти дай повеління священникам, які несуть ковчег завіту, і скажи їм: як тільки війдете у води Йордану, зупиніться в Йордані». Ісус сказав синам Ізраїлевим: «Підійдіть сюди і вислухайте слова Господа Бога вашого». І сказав Ісус: «З цього довідаєтеся, що серед вас є Бог живий, який прожене від вас хананеїв, хетеїв, евеїв, ферезеїв, гергесеїв, амореїв і євусеїв. Ось ковчег завіту Господа всієї землі піде перед вами через Йордан. І візьміть собі дванадцять чоловік з колін Ізраїлевих, по одній людині з коліна. І як тільки стопи ніг священників, які несуть ковчег Господа, владики всієї землі, ступлять у воду Йордану, вода Йорданська висохне, та ж вода, що тече з гори, зупиниться стіною». Ми бачимо, що Господь не говорив прямо Ісусу Навину, що відбудеться, коли зайде в ковчег у води Йордану, але це означає, що Дух Святий говорив через Ісуса Навина, що ж відбудеться, коли вони будуть проходити цю ріку. Отже, коли народ рушив від своїх наметів, щоб переходити Йордан, і священники понесли ковчег завіту Господнього перед народом, то лиш тільки ті, що несли ковчег завіту Господнього, війшли в Йордан, і ноги священників, які несли ковчег, занурилися у воду Йорданську. Йордан же виступив з усіх берегів своїх в усі дні жнив пшениці.
І вода, що текла з гори, зупинилася і стала стіною на дуже велику відстань до міста Адама, що поряд Цартана, а та, що тече в море рівнини, у море Солоне, пішла і припинилася. Отже, стається велике чудо, зупиняється вода, розділяється Йордан, і як по сухому ізраїльтяни, так як і через Червоне море, проходять цю ріку. І тут було застереження до народу, що вони виконували благоговійно цю місію. І що це означає? Ми теж з вами ще раз і ще раз повинні звернути увагу на те, що коли ми приходимо до Божого храму, та чи будь-коли, якщо ми робимо якусь священнодію, а це поняття дуже широке, так як ми вже з вами говорили, що все, що ми робимо, це є священнодія в тій чи іншій мірі. То ми це маємо робити зосереджено і благоговійно. Павло Флоренський свого часу говорив, що всі проблеми у церкві через неблагоговійне відношення до культу. Ми повинні задумуватися над усім, що ми робимо в храмі, і ніколи в нас не має бути машинальності. І наша участь має бути не пасивна, а активна. І читаємо далі. І народ переходив навпроти Єрихона. Священники ж, які несли ковчег завіту Господнього, стояли на суші посеред Йордану твердою ногою. Всі сини Ізраїлеві переходили по суші, доки весь народ не прийшов через Йордан. На цьому закінчується глава. Тут ще згадується місто Адама. Ми давайте згадаємо принцип, що ні одне слово не є випадковим у цій книзі. І оскільки цей народ названий Ізраїлем в честь Якова, патріарха Якова, то якраз коли він повертався додому, Яків до своєї батьківщини, то він проходив Йордан саме у тому місці. І це для них теж було дуже символічно. І таких місць символічних на ханаанській землі, яка пізніше буде названа Палестиною, дуже багато, які і по сьогодні зберігають свою історію, зберігають свої передання, і нам, ну, вони є німими проповідниками. Вони мовчать, але і розказують. Розказують про ті події, бо що ми читали, як це відбувалося, розказують про ті події, які відбувалися свого часу. Слава Господу Богу!